І так, всім привіт, друзі, з вами DarkAragornUA, і сьогодні я хотів би розповісти вам, як одним з найдешевших способів підключити старий кінескопний CRT телевізор до якогось сучасного пристрою, такого, який має HDMI роз'єм, ноутбук, комп'ютер, якась приставка, TV або ігрова і так далі. Давайте ж розглянемо, які перехідники бувають, тому що там можна і помилитися. По-перше, ми розглядаємо ось такий перехідник. В чому полягають особливості? Нам потрібен HDMI input, тобто HDMI входячий сигнал. Він заходить у цю коробку і конвертується у RCA, або композитний, або тюльпани, або AV. Але мені не дуже подобається саме варіант з AV, але не принципово, як він називається. Вам обов'язково потрібно, щоб був input HDMI, входячий сигнал, і виходячий output повинні бути ось такі тюльпани. Вони є фактично на кожному телевізорі. З деяких винятків може бути таке, що, наприклад, в телевізорі є тільки SCART вихід, але є перехідники зі SCART на RCA. Таке можливо, я таке, в принципі, та можу і показати, але це виключні випадки, це не постійна історія. Так от, ось такий у нас перехідник. В ньому є додаткове живлення, без додаткового живлення він не працює. І перехідник з PAL на NTSC. Зазвичай всі більш-менш адекватні телевізори, не супер старі, вони самі розуміють, коли якийсь сигнал приходить, і самі підлаштовуються під цей сигнал. Але ось на випадок, знову ж таки, окремих випадків, такий перемикач є на самому пристрої. Ось так він виглядає. Чому я його показав і чому конкретизував? Тому що є, наприклад, ось такий пристрій. Ось така ось коробочка, але вже AV input на HDMI output. Тобто він робить все те ж саме, але навпаки. Він потрібен для інших задач. Це, наприклад, підключення відеомагнітофону або підключення якихось старих приставок, DVD-плеєру і так далі. Того, що має RCA роз'єм. Він же композитний, він же тюльпани.
Який він конвертується на HDMI. Тобто задача вона зовсім інша, але виглядає він, типу, фактично однаково, тільки що потрібно дивитися на написи, бути уважним при замовленні. В нього є два режими: 720 і 1080p. Також він потребує додаткового живлення. Ось така ось коробочка. Я ж кажу, дуже вони схожі. Типу, можна помилитися, якщо не розуміти і не дивитися, що ти замовляєш. Типу, UPScaler ще написано. Типу, ну, UPScaler це дуже таки смішно звучить у такому пристрої, такій ціновій категорії. Із проблем, які я можу відразу сказати, воно трохи спотворює якість і кольори. Типу, може виглядати картинка не зовсім так, як це видає пристрій. Це потрібно розуміти. Наприклад, у старих якихось іграх, приставках у вас може бути не така кольорова картинка. Але, я ж кажу, це один з самих дешевих способів, самих простих. Тому він є. І показати мені потрібно вам всі варіанти. Також є ось такий пристрій. Скажу чесно, я їм ще не користувався. Нього задача input RCA на output VGA. Тобто можна підключити якийсь старий пристрій до вашого, наприклад, старого монітору ЕЛТ, або, наприклад, якийсь монітор, якийсь у вас там лежить. Єдине, що я можу сказати, знаю, що бувають проблеми з моніторами все ж таки квадратними 4 к 3, тому що тут, наприклад, є також 720 і 1080 перемикач, додаткове живлення. В чому проблема? В ньому немає, скоріше за все, вашого розміру екрану виводу, тобто 1024 на 768, якщо це старий монітор, або як в мене 1280 на 1024. Воно може не дуже коректно працювати, але скоріше 720p потрібно, воно повинно підійти, але це треба спробувати, я ж кажу, чесно, ще не пробував. Ось такий перехідничок замовив, він в мене лежить. RCA to VGA. Також тут є 3,5 джек, тому що VGA він не передає звук. Він передає тільки зображення. Наприклад, навіть у старих якихось моніторах, якщо там був якийсь динамік або колонки, там все одно потрібно було підключатися джеком 3,5 на 3,5, щоб отримати звук.
Ось такий він перехідничок. Чому я взагалі їх показую, щоб ви розуміли, що їх видів досить багато і можна зробити помилку. Тобто можна якийсь із цих, наприклад, замовити, а не той, який вам потрібен. Тому будьте уважні, дивіться, що ви замовляєте. Вони, типу, ну, правда, дуже схожі. Особливо, типу, HDMI і HDMI 2. Ось так вони виглядають. Що ще нам буде сьогодні потрібно, це HDMI кабель будь-який. Потім кабель живлення. Він йде у комплекті. Це ось такий міні-USB. А також нам потрібен буде будь-який AV-тюльпан. У мене це буде ось такий. Тому що, по-перше, телевізор в мене моно. Мені достатньо двох кабелів. По-друге, ну, скажімо так, він такий <clears throat> кастомний, тому що зібраний з 5 кусочків різних. Але він працює. Знімати зараз з магнітофону чи ще з чогось кабель мені тупо впадло. Цей кабель, ну, типу, виглядає некрасиво, але він повністю справний, свою задачу він виконує. Це все, що нам на сьогодні потрібно. Що ж, давайте переміщатися до іншого кадру. Буду показувати вам процес підключення.
Є як є, мені це теж цікаво, тому трохи розповім, що ж мені вдалося от буквально нещодавно на днях, скролячи оголошення на OLX, у безкоштовних оголошеннях я побачив, що віддають томи манги «Атака титанів». Я якби написав продавцю, ми з ним домовилися, і він мені їх відправив. І саме в чому прикол, вони запаковані навіть були. Поки я розпакував вон тільки перший том, вони там трошки в різнобій. Зараз я їх трохи покажу і ще трошки розкажу більше. Давайте ж почнемо з першого. Першому я вам покажу трохи картинок. Ось такий ось «Атака титанів». На жаль, всі книжки вони на російській мові. Українською мовою, наскільки я знаю, перекладено перший та другий том. У нас є видання українською. Але в основному, якщо ви хочете повну збірку, то, на жаль, вона буде тільки.
Ось такий у нас сьогодні вийшов відеоролик. Сподіваюсь, що я допоміг комусь з підключенням даних пристроїв, трошки розповів особливості, не затронув деякі моменти, коли, наприклад, на такому телевізорі немає роз'єму RCA. Як варіант, це може бути, якщо, наприклад, на телевізорі є SCART, є перехідники зі SCART на RCA, вони також там коштують копійки, Такий варіант я не розглянув у цьому відео, але він є. І про всяк випадок я повинен про нього сказати. Дякую всім, хто додивився дане відео до кінця. Кому воно сподобалось, поставте лайк, напишіть коментар, підпишіться, бо YouTube погано продвигає саме мої україномовні ролики. В україномовних роликів переглядів дуже мало. Буду дуже вдячний, бо витрачаю додатковий час, щоб зробити ролики на українській, бо маю таке бажання, але не маю відповідної підтримки. Хоча і по показникам YouTube більшість тих, хто мене дивиться, це саме українці. Ну, якось так. Дякую за перегляд і до побачення.